Комунальні тарифи не підвищуватимуть, а за їх підняття можуть покарати місцевих чиновників. Таке пообіцяв прем'єр-міністр Микола Азаров. У кількох містах семи регіонів, де вартість комірно визначає місцева влада, різко зросли тарифи. При цьому подеколи плата за окремі послуги збільшилася вдвічі. Азаров назвав таке підвищення необґрунтованим та доручив профільним міністрам з'ясувати. Нагадаю, за останній тиждень про зміну тарифу на житлово-комунальні послуги повідомили у Дніпропетровській, Київській, Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській областях і в Криму.
Літнє затишшя окремі чиновники в регіонах використали для того, щоб спробувати тихою сапою в лапках підвищити тарифи на послуги ЖКХ. Чим може бути обґрунтований такий стрибок тарифів? Вони що, електроенергію купують в Великобританії? І зарплату виплачують, як в Норвегії?